Добрий день, шановні платники податків. Тема сьогоднішнього вебінару – особливості оподаткування податком на додану вартість товарів оборонного призначення. У зв'язку з довготривалим воєнним станом у нашій країні все більше платників здійснюють постачання товарів оборонного призначення. І у бухгалтерів з цього приводу виникає багато питань, як заповнювати декларацію з П Д В, як здійснюється оподаткуванням П Д В ці операції. Тож розглянемо основні норми законодавства з цього питання. Відповідно до підпункту чотири пункту тридцять два підрозділу два розділу двадцять «Перехідні положення Податкового кодексу України» тимчасово на період проведення антитерористичної операції та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони та або запровадження воєнного стану відповідно до законодавства звільняються від оподаткування податку на додану вартість операції з ввезення на митну територію України та постачання на митні території України товарів оборонного призначення, які визначені такими згідно з пунктом двадцять дев'ять частини першої статті першої Закону України про оборонні закупівлі, що класифікуються за групами, товарними позиціями та підкатегоріями У К Т З, це абзаци з А по І. Законом України про внесення змін до підпункту тридцять два номер тридцять два вісімдесят сім дев'ять від двадцять восьмого липня цього року підпункт четвертий доповнено новими абзацами. Це тепловізійні біноклі, монокуляри, бінокуляри, прилади нічного бачення, що класифікуються в товарних підкатегоріях, зазначених в цьому підпункті. Далі К – це далекоміри, і Л – портативні радіоелектронні засоби виявлення та протидії безпілотним літальним апаратам, що класифікуються у товарній позиції вісімдесят п'ять сорок три. Операції з постачання зазначених товарів необхідно відображати в рядку п'ять розділу один декларації з П Д В, а також у таблиці два додатку п'ять код пільги для таких операцій зазначається чотирнадцять нуль шість п'ятсот чотирнадцять.
Також, згідно з підпунктом п'ять пункту тридцять два підрозділу два Перехідних положень Податкового кодексу України, звільняються від оподаткування П Д В операції з ввезення на митну територію України та постачання на митній території України товарів, кінцевим отримувачем яких відповідно до сертифіката кінцевого споживача або згідно з умовами договору визначено правоохоронні органи, Міністерство оборони України, Збройні сили України та інші військові формування, які є виконавцями, співвиконавцями державних контрактів, договорів з оборонних закупівель, що класифікуються за товарними позиціями та підкатегоріями У К Т З, зазначеними в цьому пункті. Законом України, про який я вже казала раніше, номер тридцять два вісімдесят сім, підпункт п'ять доповнено також було новими абзацами: тепловізійні біноклі, монокуляри, бінокуляри, прилади нічного бачення, також далекоміри, портативні радіоелектронні засоби виявлення та протидії безпілотним літальним апаратам і броньовані автомобілі. Операція з постачання зазначених товарів також необхідно відображати в рядку п'ять розділу один декларації з П Д В та у таблиці два додатку п'ять. Код пільги для таких операцій буде чотирнадцять нуль шість п'ятсот п'ятдесят п'ять. І останнє. У разі здійснення операцій, звільнених від оподаткування відповідно до підпунктів чотири і п'ять підпункту тридцять два, в частині постачання товарів за державними контрактами, договорами з оборонних закупівель, положення пункту сто дев'яносто вісім п'ять і статті сто дев'яносто вісім та статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу не застосовується до таких операцій і умовний продаж не за-, не визначається. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу.